Ми меблі в новий шоурум забираємо тут.
На <laughs> минуточку. Гей, друзі, з вами Дарія, і це «Що носить Київ?». З назви цього відео ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами на лівому березі. І у багатьох асоціація з лівим берегом – це забудова на забудові, типові спальні райони, але що ж у нас по стилю? Давайте розбиратись прямо зараз, що ж носять лівобережці. Погнали! Привіт, як вас звати?
Привіт, мене звати Лана.
А, дуже класно, свіжо <laughs> виглядаєш.
Дякую, дякую.
А, розкажи, що за бренди на тобі?
А, так, що на мені сьогодні? Можемо почати знизу. Це український бренд Хвоя. Я з ними дружу, їх обожнюю.
О, клас!
Тапки суперкласні, джинси просто Зара, світшот, кофточка, це кос, здається, і пуховик Ізабель Марат.
Ой, клас! А покружіть, будь ласка. Розкажи, будь ласка, чим займаєшся?
А в мене, власне, бренд одягу. Сьогодні, на жаль, нічого мого на мені, а так завжди я в свому. Ми якраз в'язаний одяг, називається Low Posh.
А що за бренд? Вау, ми тут залишимо посилання обов'язково.
Да, дуже дякую. Якраз ми меблі в новий шоурум забираємо тут.
На <laughs> минуточку.
Тому дуже welcome, скоро відкриваємося.
А, де відкриваєтесь?
А, на Заньковецькій в центрі.
Вау, клас! А також питання, який ваш, твій, я вже якось на ти і на ви, а, найулюбленіший український бренд?
Можна на ти, можна на ти. А мій – це Ліля Літковська. Наші сусіди, я її обожнюю, я фанат всього, що вона робить.
Угу, угу.
Для мене це якраз приклад саме дизайнера.
Клас. А, і також мені дуже подобається ваш парфум, твій парфум. <laughs> А, а, і от тоді питання, який парфум максимально тебе описує?
Це Ганімед, нічого нового. Я насправді дуже люблю, мене їх багато, але зараз це Byredo Blanche. Щось максимально просте, я люблю пахнути свіжою випраною сорочкою.
О, обожнюю його, да. Те ж саме, розумію. А, і наймасштабніша, найголовніша ціль на двадцять п'ятий рік, я так розумію, вже.
Ну, перемога, звичайно, ми вже дуже сподіваємося на це. А для нас, власне, як для бренду, рости, розвиватися.
Клас, бажаю щирого успіху.
Клас, дуже дякую.
Рад знайомству, класного дня.
Навзаєм, дякую. Чудового дня.
Привіт, як тебе звати?
Привіт. А, так, мене звуть Таня.
Дуже класно виглядаєш.
Дякую велике.
<laughs> Розкажи, що за бренди на тобі.
А, так, на мені ось це бренд Адама, це з натуральної шкіри.
Клас.
А, брала на Даринку, не повірите. <laughs> Так, там є дуже класні речі, чесно.
Офігеть! Вау!
А, так, це в мене One by One кофтинка.
Клас.
А, е, це, чесно, я дуже давно їх брала десь в інтернеті, вони коштували гривень чотириста, тому, чесно, я не знаю.
Вау, це знахідка.
Це просто не бренд якийсь.
Чобітки.
А, а чобітки це в нас Естро.
Клас.
Дуже класні, да, вони досі є, якщо що, в продажу.
А по прикрасам, можливо, от...
По прикрасам а, AliExpress. <laughs>
Клас! Розкажи, чим ти займаєшся взагалі?
А, я ес ем ем-менеджер.
Супер. А, і такі пари питань, які я задаю всім героям випуску. А, по-перше, найулюбленіший український бренд.
Це може бути що завгодно: взуття, сумки, одяг.
Мені дуже подобається, як ес ем ем-менеджер, я хочу сказати, мені дуже подобається компанія, яку ж веде, і Катіма дуже подобається.
Да, правда.
Вони просто неймовірні. От і в маркетинговій стратегії, і просто як бренди, вони класні.
Це прям супер заліпательно, якщо чесно, коли заходиш на їх сторінки.
Так, так, вони дуже красиві. Правда, правда, так.
Да. Також от ем, е, парфум максимально, от, знаєш, на сто відсотків про тебе, е, до якого ти завжди-завжди повертаєшся.
Це для мене така болюча тема.
Чому?
Я, якщо чесно, досі шукаю свій запах.
Угу.
І я нещодавно, в мене є стиліст, я почала з нею працювати, і вона мене трошечки так одягає.
Угу.
І вона мені дала декілька пробників, тому я зараз поки тільки шукаю свій запах. Так.
Супер, добре, тоді успіхів. <laughs> Скоріше знайти той самий.
Дякую, дякую велике. Дякую.
А, і також питання, яка от наймасштабніша, найголовніша ціль на двадцять п'ятий рік у тебе?
В мене?
Так.
Я хочу блог розвинути свій. Я, так.
Це Інстаграм, Ютуб, клас.
Інстаграм, так. Та, я от зараз якраз вже почала цим займатися, тому в мене наймасштабніша ціль – це блог розвинути.
Бажаю великих успіхів тобі і якнайшвидше.
Дякую велике. Вам також, тобі також бажаю великих успіхів.
Дякую велике. Класно виглядаєш, приємно познайомитись з тобою.
Буду дивитись. Дякую велике. Також.
Гарного дня.
Приємного дня.
Ну що ж, моя черга розповісти, у що я сьогодні одягнута. Мені здається, що у мене сьогодні аутфіт максимально вихідного дня. А на мені шуба від бренду ейч енд ем. Під нею, під нею у мене просто сірий зіп-худі. Це мерч компанії, в якій працював мій бойфренд, тому no name. А також мої спортивочки. Як не дивно, це бренд Stradivarius, поціновувачем якого я не являюсь, але спортивочки топ, вони у мене вже декілька років. І мої чоботи – це Chelsea, це бренд Braska, і мені здається, що це український бренд. Якщо я помиляюсь, то можете виправити мене у коментарях. Шапочка Еліс, Елісей, I don't know, як правильно. Сумочка, яку я обожнюю прямо вже декілька років, це Calvin Klein. Вона зроблена із нейлону. І це та сумка, яку можна одягати супер по-різному. Можна як поясну сумку, можна через плече, можна як багет. Окей, як тебе звати?
Привіт, мене звати Сандра.
Ти дуже красиво, елегантно виглядаєш. Вау, вау, вау. А розкажи, що за бренди на тобі?
А, добре. Пальто. Я не знаю, що це за бренд. Це second hand.
Вау!
Да, а, але це точно кашемір та шерсть. Я не знаю, що це саме за бренд.
Клас! Вот это знахідка.
Щось, якийсь no name. Так. Кофточка, по-моєму, це якась типу Bershka чи... Ні, це Pull and Bear. Просто рандомна кофточка Pull and Bear.
Угу.
Це шерф Seventeen.
Е, просто, типу, така шкільний піджачок.
Клас. Угу.
Спідниця манго, чобітки, зараз скажу, це Бершка. Це Бершка.
Клас.
Да, і це сумочка Парфон.
Супер.
А це, по-моєму, маратон чи щось таке.
І давай по прикрасам, бо теж дуже-дуже все красиво.
Дякую. Прикраси, ось це манго. А, це no name якийсь в Парижі купляла на, на барахолці. Е, це е, гіпюр. І, по-моєму, по-моєму, все, все.
Клас.
Ну, тільки каблучки. Це Skiathos, я її купила собі.
Боже, яка краса!
Я вважаю, що це просто пряма асоціація з моєю подругою.
Вау!
Ну, типу, це прям Сандра,
Дякую.
Вау, шикарно виглядає.
це вона.
А, супер. Розкажи, чим ти займаєшся?
А, я працюю в ай ті-компанії, dispute resolution manager.
Клас, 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 клас. Ось таке питання. Най, найулюбленіший український бренд.
А, най, най? Я не знаю. Даже підказати.
Це може бути, це може бути аксесуари, сумки, ем, взуття, що завгодно.
Напевно, хай буде цвітотери.
Супер, добре. А, і також м, є в тебе якісь табу в одязі, що ти ніколи, ніколи не вдягнеш на себе?
Табу в одязі? Та, напевно, немає, якщо чесно.
Клас.
Напевно, немає.
<laughs> А, і задаю це питання всім. Наймасштабніша, найголовніша ціль на двадцять п'ятий рік.
Здати на права. <laughs>
О, ти сьогодні друга людина, хто мені це каже. Вау! Клас, я бажаю успіхів тобі з першого разу, щоб все скласти.
Дякую велике. Дякую велике.
А, дуже приємно з тобою познайомитись. Класно виглядаєш, гарного дня тобі.
Так, навзаєм. Дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Марія.
Дуже красиво виглядаєш. <laughs> Розказуй, що за бренди на тобі.
А, так, ну нічого такого брендового, значить, курточка, це моя находка з Аліекспреса за шістсот гривень, щоб ви розуміли.
Офігеть! Клас!
А, це ейч енд ем, це, кстати, теж Алік. Я не пам'ятаю, може гривень триста вона коштувала взагалі.
Вау! Дуже добре виглядає, як для Аліка.
Да, да, я згодна.
<laughs>
Шарфик дістала з маминої шафи. Може, тут навіть десь був наліпка з брендом.
Вау!
Ну, я не впевнена. Юбка — це були джинси, які я купувала, е, не знаю, років п'ять, мабуть, назад. І я перешила її сама.
Клас!
<laughs>
Вау! Взагалі!
Да. Так, ну, ботинки це Stradivarius. По-моєму, дві тисячі вони коштували, якщо не помиляюся. Колготки Джулія.
Клас, обожнюю їх.
Е, да, я теж. Мені дуже подобається, вони м'які, вони м'які.
Дуже класний бренд. Так.
Я не можу, Джулія, це взагалі це, це любов.
<laughs> Розказуй, чим ти займаєшся.
Я фотографую і трошки графічною дизайнеркою, але більше фотографую.
Клас. Вау, вау, вау. <laughs> Тут ми, я думаю, залишимо на тебе посилання, на твій профіль.
О, да, спасибо. Буду, буду вдячна.
<laughs> Підскажи, чи є в тебе якісь табу, що ти ніколи-ніколи не вдягнеш?
А, мабуть, зараз ні. Дуже довго я не любила юбки, ось спідниці, особливо короткі. Е, я прям не могла їх носити, не знаю, я така невпевнена в собі, мені здається, була. А потім я якось розкрила цю жіночність.
Клас.
І я полюбила ці юбки, я тепер з цих юбок, ну, із цієї, і зі всієї, і міні понакупила купу, я просто з них не вилажу. А так, мені здається, ні, я думаю, просто будь-яку річ ти зможеш класно стилізувати, якщо просто треба постояти перед дзеркалом, зробити повний мес в кімнаті в себе.
Є, так, я...
Да, і тоді ти підбереш точно і зробиш класну композицію.
Я розумію, повністю з тобою згодна. А, і а, питання: найулюбленіший український бренд.
Ой, Нотіка. Це спортивні, спортивного одягу і е, білизну, я їх білизну просто обожнюю.
Да, дуже класно. Дуже стильний, а, прям дуже обожнюю.
Да. Я коли їх, да, я коли їх перший раз побачила, я чесно навіть була здивована, що це український бренд. І я така, о, беру. <laughs> Да, вони супер, я їх дуже люблю.
Да, да, я згодна.
Тому Нотіка.
<laughs> Яка от найбільша, наймасштабніша ціль на двадцять п'ятий рік?
О, здати на права.
<laughs> Бажаю успіху.
Здати на права.
Дякую тобі велике, дуже приємно з тобою познайомитись.
Тобі дякую. Мені теж.
Гарного дня. Привіт, як вас звати?
Вікторія.
Тебе?
Мене теж звати Віка.
О, клас! А ви дуже стильно виглядаєте. Розказуйте, що за бренди на вас.
Світер – це магазин «Скріпка», український бренд.
Ага, класно.
Джинси – це моєї подруги. Ботинки – це Естро. Курточка – це теж український бренд, харківський завод.
Прикольно.
В Тіктокі рекламу побачив.
Клас. І сумочка.
Сумочка – це хлопець мені подарив, теж якийсь український бренд.
Клас. А по прикрасам, можливо, щось є?
Це подарунок від подруг і це Аліекспрес.
Клас. Давай тепер ти.
Так, почну зверху.
Угу.
Це куртка мого тата. Їй вже років двадцять.
Офігеть.
Це український бренд «Кофтинка», штани Zara і ботинки це Urban Outfitters.
Ой, дуже красиві. І сумочка?
Сумочка Adidas.
Клас!
Звичайно.
Офігеть. А по прикрасам теж, можливо, щось є?
Часики це Casio, сережечки це AliExpress Вікіні і підвіска.
Красиві. <laughs> Давай, показуй. Так, клас. Розкажіть, чим ви займаєтесь взагалі?
Навчаємось.
Проходимо практику зараз.
Таке питання є, а чи є у вас якесь табу в одязі, в стилі, а, що ви ніколи, ніколи не одягнете?
Напевно, можна одягнути все, якщо в ньому буде комфортно і зручно.
Угу.
Якщо вміти поєднувати, але оцей от стиль альтушки,
Да.
<laughs>
то це точно не моє.
Добре. І також давайте по одному найулюбленішому бренду українському.
Українське.
Це може бути сумки, взуття, не тільки одяг, все що, от, навіть аксесуари.
Взагалі мені дуже куш подобається.
Скрипка, Куш і Герман вроді називається.
А, знаю, черкаський бренд. Ну, власне, це з Черкас. Ну, я сама з Черкас теж. <laughs> А, також питаю всіх, а яка у вас наймасштабніша, найголовніша ціль на двадцять п'ятий рік?
Здати на права.
Офігеть, ти третя людина за, за це відео, яка мені це каже. <laughs> Я в шоці.
Е, у мене, певно, розвиватися, пройти курси дизайну ю ай ю екс.
А, вау, вау, вау.
Хочу себе спробувати.
Класно, я вам бажаю великого успіху.
Дякую.
А, і хай все вийде. Ви дуже круті, приємно з вами познайомитися. Гарного дня.
Пока-пока.
Привіт, як вас звати?
Привіт, мене звати Лія.
Ви дуже красиво, елегантно виглядаєте. Що з бренду на вас?
Ну, верхній одяг – це наш український бренд Чір.
Так.
Це купляла в Європі, якийсь європейський бренд у нас немає такого, не знаю що.
Угу.
Це Тезеніс, а взуття, мабуть, Віторосі.
Клас. І сумочка.
А сумочка Поло.
І розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь?
Ну, взагалі-то я зараз нічим не займаюся. <laughs> Шопінгом. Майбутній тренер з йоги.
Вау!
Так, інструктор, і трошки займаюся моделінгом, і трошки займаюся своїми домашніми справами і домашніми своїми людьми.
Клас! Клас. А я так розумію, що можна в вашому інстаграмі потім побачити, де ви будете викладати, наприклад, ту же йогу.
Звичайно.
Клас. Тоді ми залишимо посилання обов'язково на вас. І розкажіть, а, який парфум от на сто відсотків описує вас? Який от на сто відсотків ваш? Тобто...
Це бренд Floraico, нішевий бренд французький, називається, якщо перекласти, то парасолька на двох.
<laughs> Клас! Яка у вас наймасштабніша, найголовніша ціль на двадцять п'ятий рік?
Ну, ви знаєте, в мене ціль довершити все, що я почала в двадцять четвертому. Бо у мене був дуже великий рік змін.
Угу.
І я хочу, щоб ці зміни всі спрацювали на, як на мене, так і на ті, хто зі мною.
Клас, бажаю вам великого успіху.
Дякую.
Приємно познайомитись, гарного дня вам.
Дякую вам.
Друзі, ну як вам випуск? Хто з героїв цього випуску вам запам'ятався найбільше? Кого вважаєте найстильнішим? Пишіть у коментарях. Також пишіть, в якому районі зняти наступний випуск. І, звісно, не забувайте про підписку на канал, щоб не пропустити нові випуски. А зустрінемось ми з вами вже дуже і дуже скоро. Bye!